Вітаю, мої любі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні в нас спочатку бесіда, розмова, як хочете назовіть. Бесіда чи розмова про такі речі. Так як далі буде про рід, про спадок, який залишив вам ваш рід, так, намагаюсь налаштувати, то поговоримо про речі, про стосунки ваші у родині, але це так, не будемо торкатися теми чоловік-дружина, так, будемо торкатися речі батьки, діти, інші пращури, нащадки. Відчуття вас у цій ієрархії свого роду, допомога від роду, від ваших пращурів, ми не говоримо про допомога від дітей, бо ми народили дітей, і ми, якщо ми можемо, маємо можливість, ми їм маємо допомогти певний період, так? Коли вони підростають, вони вже починають діяти самі, і краща наша допомога – це не втручання, так? Не нав'язування свого досвіду. Кожна людина має право обирати. Торкнувся такої теми, знаєте, я вже з самого початку відчувала, що це відео буде не для всіх. Не для всіх. Але чомусь не торкаються, або, можливо, я не бачила, не знаю, може, й торкаються такої теми, наскільки комфортні ваші стосунки з батьками, з вашими іншими старшими за вас, так, людьми. Можливо, в когось навіть і не складались, і не складаються стосунки з батьками. От, скоріш за все, це відео буде саме для вас. Так, я знаю, цю тему багато хто замовчує, вважають, що варто Батьків, так, на загальному плані варто батьків поважати, допомагати в чомусь, але хочеться сказати оце але і сказати, та все добре. Інколи є ж батьки такі, що вони не знають, чого вони народили дитину. Це або випадково, або багато хто, що не хотіли. Так, будемо говорити не дуже про приємні речі, але вони є в житті. І якщо про них геть не обговорювати, то будемо дивитися у таро, карт Таро підказки. Да. Який спадок залишив вам ваш рід? І це не про майнові, не про якісь матеріальні речі, а про духовний спадок. Чи є він, чи, можливо, навіть краще обрубати ті зв'язки і стати немов би родоначальником або родоначальницею свого роду. Так, є хто, ну, принаймні по якоїсь одній лінії. Так, в нас у всіх, в більшості з нас є і батько, і мати, в сенсі, що вони були спочатку, якось же ви народились, неважливо там потім як складалось вже. Ну, це важливо, звісно ж, але ми зараз не про це. Отже, давайте зробимо три варіанти. Я хотіла таку тему підійняти, щоб вона допомогла комусь, знаєте кому, хто не відчуває підтримки, хоча б морально. Я ще раз повторю, це не про матеріальну підтримку, це про моральну, там, де вам підрізали крила, да? Є такі батьки, є. Навмисно чи не навмисно, своїми словами, своїми діями нав'язували те, що вам непритаманне, а ваші таланти урізали, ваші якісь добрі прагнення, намагання чогось добитися, вони косили, немов би траву косою. Да? Є таке, я, можливо, про якісь випадки говорю з ряду вон виходящі, але, повірте, я знаю, про що я говорю. Є таке, є таке. Давайте подивимось про Про спадщину, яка йде від вашого роду до вас, і можливі поради для вас. Так, знову ж таки, в мене складнощі зорієнтуватись, де, з якого боку починається на відео. Воно перевертає, а потім дзеркально. Сподіваюсь, правильно зараз скажу перший, другий, третій. Так. Бо це в мене навпаки виходить. У вас у відео повинно бути так, як слід. І так, яка спадщина? Оберіть один із цих кристалів. Це, до речі, кристали, не відгадаєте. Не відгадаєте, що це за кристали. Хоча, чому ні? Вони підкрашені, підфарбовані, точніше, зразу кажу. Добре, зізнаю, це кристали солі. Я замовляла сіль із Артемівська. Ой, сіль, кажу, соляну лампу. От, і мені доставили це кристали звідти, з лампи. Мені стало цікаво, що буде, якщо їх підфарбувати. Ось такі вийшли мінерали. Вибачте за голос, бо він у мене трохи сівший, я застудилася, можливо, від кондиціонера. Так, і тож давайте, перший варіант. Спадщина вашого роду. Ну, давайте зразу й дивитися, да? Ви знаєте, вам передали не так, як спадщину. З вами так багато ділились досвідом. Багато ділились досвідом хтось, чи дід, баба, ну, дивлячись, хто мене дивиться, жінка, чоловік. Розповідали, можливо, розповідали про свої шляхи, от як чогось добивалися, якими шляхами йшли. От цим ділилися, це розповідали. Так, вискакує карта підказка. Як це вам допомагає у сьогоденні? Справедливість.
Ви знаєте, навіть, да, підтримка, по-перше, роду у вас є. Якщо ви думаєте, що вас ніхто не підтримує з вашого роду, батьки, баба, дід, там, родичі, то уявіть собі, підтримка роду у вас є. Подивіться уважно на цю карту. Що скажете? Пишіть, до речі, ну так, вона така іносказанна, іносказательна, да? Ну, не знаю, як сказати, іншомовна, да? Можливо, так. Якось розтрактувати її можна. Можна так, що підтримка є. Та чи на цьому світі ці люди, які вас дійсно підтримують, вони якось вказують вам шляхи, якими ви можете йти. І знаєте, що вони кажуть? Так як це judgment, да, справедливість, вищий суд, да, це говорить про те, що вони кажуть, поступай по справедливості, в тебе все буде. Ти будеш переможецею чи переможцем. Поступай з людьми справедливо, цьому вони вас навчають. Відчуваєте ви цю підтримку свого роду? Ну, я би сказала, що так. Ви розумієте, як вам поступати. От зараз я кажу, і я бачу, що ви розумієте, як вам варто поступати в тій чи іншій ситуації. Схоже, що це навіть ваша рушійна сила. А ви йдете зараз вірним шляхом. І ще не всі питання вирішені, які б ви хотіли, не всі цілі досягнені. І для цього потрібен час, мені говорять, для чогось ще не прийшов час. А яка порада вам? Дивіться, не йди по головах, не йди по головах. Зважай на тих людей, кого ти зустрічаєш у своєму житті. Поважай всіх і кожного. А чоб не привітатися з тим же двірником, так? Ти виходиш, людина прибирає довкілля.
Обнулення. Не грай з долею, тут мені кажуть. Це просто ваш рід передає. Не закривайся від навколишнього світу. І ти досягнеш всього, чого ти хочеш, всіх багатств цього світу. Так, у вас є, вам передав рід ваш багато чого. Передав, подивіться на цю карту. І ви досягнете при одній умові, якщо ви будете слідувати цим підказкам, що зараз ви почули. Бачите? Спадок, спадщина. Ось так, перший варіант. Пишіть. Переходимо до другого варіанта. Який вам спадок або спадщина передав ваш рід? Я не даремно зараз це роблю на таро, цей перегляд, бо ми будемо відсікати. Карта підказка, в когось кохання йде. Другий варіант, можливо, це саме для вас підказка, можливо, для всіх трьох. Дивіться відео від початку до кінця. І, ну, неважливо навіть, обирайте один із трьох варіантів, але продивіться, прослухайте, в кожному з варіантів може бути якась підказочка саме для вас. Тож, я почала говорити, що недаремно я зараз роблю цей перегляд, чи є спадок якийсь, да? Можливо, комусь варто відсікти той зв'язок із родом. Який спадок у вас? Другий варіант. Ой, у вас були мудреці, вчителі, можливо, були в вашому роду. Духовні якісь люди, можливо, навіть духовенство, хтось священник був, можливо. Можливо, просто така духовна людина. Людина, яка веде за собою. Що вони вам говорять? Вони вам говорять, не обмануй і, ну, не бреши, да? Не обмануйся, не обмануй, не обманюй коханого, кохану, не обманюй, не вводь в оману, не вводь.
Якщо ви щось посадили, доглядати. Якщо ви, ну це в прямому значенні, якщо ви когось впустили в своє життя, ведіть себе належним чином, не ображайте людей. Дев'ятка чаш. Вам дано було багато по коханню. Вас ізначально йшло наповнення від вашого роду ресурсами кохання, да? Червової масті. А ви щось, можливо, розпліскали даремно. Да, ви когось не хотіли відпускати. Або навпаки, ви відпустили когось, когось ще кохаєте. Ви прийняли жорстке рішення, да? Угу. Хтось обрав гроші, а не кохання. На жаль. І по справедливості. По справедливості, подивіться, яка карта. Підвішений. Життя у вас застигнути могло після того, як ви обрали гроші, а не кохання. А ну, зізнавайтеся, в кого така ситуація. Хто обрав гроші, а не кохання? Це дуже, печально, коли люди обирають якийсь достаток, а не щирі почуття, не прислуховуються до інтуїції, а втім, наш рід, справжні ті, хто мудреці, там ієрофант випадав, першосвященник, він, ну, це людина, яка духовна. Вони дарували вам з самого початку великий ресурс духовний і кохання. Ви повинні кохати, ви бути в коханні повинні. А ви обрали що? Матеріальне? Так, хтось тут обрав матеріальне, купаєтесь в розкоші, але тепер ви, можливо, ще не зараз, а будете на самоті. Ви, можливо, будете в своєму достатку, але на самоті. А яка порада вам? Можливо, ще не пізно. Напишіть, приїдьте, запропонуйте щось по коханню. Але ж ви заблукали в лабіринті. Можливо, вибір завеликий, так? Пройде час, тут мені кажуть.
І вам не потрібно буде то все багатство, ви розумієте? Воно все піде прахом, піде прахом все то, що ви будете щось там підраховувати. Це таке мені більш як чоловіча енергетика, в них таке. Жінки от стоять, мечова королева також буде розуміти, що ось Санта Мерта говорить, похорони те, що тебе знедолює. Не гонися за призрачним багатством. І тут дається величезний шанс, можливо, для когось навіть останній. Також не йти по головах, не обирати матеріальне, будьте в тому, довольствуйтесь малим, ось тут така карта. Ви знаходитесь у якомусь місці, яке доволі таки стабільне. Ще порада, яка вам? Відносьтесь легше до яких-то негараздів. Підтримка роду є тут. Навіть дається вам можливість перейти на інший рівень. І ось показують Хая Пристес, це Верховна Жриця говорить, читає, да, вам книгу долі вашої. Ну, все, що тут по другому варіанту, тут вже сказано. Тут головна лінія, що не гнатися за матеріальним, а цінувати щирі почуття. Ось так. І на дні колоди король мечовий. Тут пара може бути. Але ви можете бути в ссорі з якоюсь людиною, яку кохаєте. Ось як тут. Помиріться, запропонуйте щось. Вам може надаватися шанс. Шанс. Тобто подумайте добре, про що тут. Давайте подивимось третій варіант. Хтось також бажає в розкоші купатися, не? Ну, а хто ж не хоче. Але ми дивимося, що рід вам у спадок залишив. У спадок, що рід вам залишив. Вам залишив величезну енергію. Енергію. Комусь такий гай квітучий у спадок залишив. Ну, це вже з матеріального майже.
Наповнення енергетичне. Так. З часом ви зрозумієте, з часом, хто на сьогодні ще не досяг матеріального багатства, ви досягнете і матеріального багатства. Вам багато хто заважав розбагатіти, обманували вас. Да? Ви були закриті від яких-то благ. Ви мені тут зірку показують, що ви зірка, але вас могли в тінь постійно заганяти, оточення ваше. Хто це, покажіть, хто це заганяв вас? Хто йшов по головах, хто-то з вашого оточення. Можливо, і по вашій голові пройшовся. Ну, ви сказали, баста, хватить. Ой, тут така боротьба була темних і світлих сил. Можливо, навіть за вашу душу. Ви знаєте, в вашому роду і добрі, і погані були люди. Але ви такий шлях вже пройшли, знаєте? Серйозний. У вас можуть бути нагороди, медалі якісь, заслуги. Ви могли подорожувати, мандрувати багато. Такі цікаві особистості мене дивляться. І сонце, бачите, місяць і сонце, і закохані. І закохані. Вам тут також залишили спадок. Залишили спадок. Але вам нічого просто так не дається. Не дається. Багато яких-то руйнувань було, страждань, завислих ситуацій незрозумілих. Добре, яка вам порада? Все ж таки не опускати руки, бути активною. Ви на початку якогось шляху. Якщо ви зараз відчуваєте якісь темні часи, і ніхто вас там не підсилює, да, не підтримує, запаліть отак, да? Запалюйте самі. Дивіться, тут диявол, девіл випадає, диявол. Угу. А що він тут робить? Ага, ну якісь є сили, які заплутують вас, ваш шлях заплутують. А що це? Можливо, це магічні якісь впливи.
Інколи вас так вводять в оману, немов би дитину. Що це? Батьки, у когось жінка, якщо ви чоловік, вводить в оману, у когось. Угу. Хтось в жінках заплутався, да, тут, якщо ви чоловік. А яка вам порада? Да, тут трикутники якісь. Ну, порада просуватися вперед, і ситуація то у ваших руках. Так, а якщо тут дівчата? Дівчата, скоро вам будуть якісь пропозиції. Хтось дуже закоханий у вас. Навіть у когось як такі якісь весільні. Угу. Чоловік жезловий йде в яскравих таких вогняних енергіях. Він вас закрутить, закрутить. Ага. Звиклий перемагати, він переможець. Ух ти, навіть два чоловіка. Що це? Чи це він же? Ви можете знати його вже давно. Той, з ким у вас було немов би закінчено щось, хтось уїхав. Тут ціла любовна історія. Угу. А ви імператриця і імператор, дивіться. Імператриця і імператор. І що? Вам судилося бути у парі. Тож, яка вам ще порада? Скоро будуть, ідуть, грядуть якісь дуже важливі рішення. А що вам робити? Що вам робити? Набутися мудрості. Ваш рід передає, що скоро ви вийдете геть на інший рівень. Ви вже не будете в тих старих енергіях. Так. Довго щось тягнулося. Дивіться, якщо у вас щось було не дуже добре йшло в житті, і це тривало довгий період, вам не везло, то зараз, ось зараз ви виходите в такі енергії, що вам буде фортити. Вам рід тут дійсно, дійсно допомагає. Хороший такий спадок тут залишили. І просто спостерігайте, якщо чоловіки, тут більш дієві чоловіки. Більш дієві. Тож такий на сьогодні у нас розкладик. Пишіть. Пишіть, коментуйте, в кого як відігрався варіант ваш. І до скорих нових зустрічей. Пока.